Сьогодні ми занурюємось у класику. Ем, Катерина Тараса Шевченка. Рік написання тисяча вісімсот тридцять восьмий. Спробуємо, ну, не просто переказати, а зрозуміти, чому цей твір такий, такий сильний досі.
Саме так. Це ж, знаєте, твір, який починається з такої перестороги, дуже прямої «Кохайтеся, чорнобриви, та не з москалями». Шевченко ж тут, ну, вживає слово «москаль» як означення російського солдата імперської армії. І одразу, бац, трагічний настрій.
І Катерина, вона ніби й не чує цієї перестороги, закохується, батьків не слухає, що там люди скажуть, байдуже. Цікаво, що Шевченко ж не одразу її засуджує, правда? Почуття показані як щирі, ну, може, трохи наївні, але щирі.
Безумовно. А потім все дуже швидко. Коханий її Іван іде в похід, обіцяє повернутись. Ну, класика. А вона залишається вагітна. І отут важливий момент. Вона стає покриткою.
Так, це ж тавро на все життя в тому суспільстві, коли дитина поза шлюбом.
Абсолютно. І Шевченко майстерно показує цю прірву. Всередині в неї кохання, потім надія, потім відчай. А зовні – осуд, жорстокий осуд.
І цей осуд, він же ж досягає піку, коли її батьки, ну, виганяють з дому. Та сцена прощання, вона ж просто
Так, дуже сильна. І неоднозначно, мати ніби й жаліє, але каже, іди ж, шукай у Москві свекрухи.
до нас не вертайся. Тобто це лише їхня жорстокість, чи вони теж жертви цих суспільних норм?
Я думаю, і те, і інше. Шевченко не робить їх пласкими лиходіями. Видно їхній біль, але й видно їхній страх перед тим, що люди скажуть. Вони не можуть піти проти системи. І от вона бере жменю землі. Який символ, га?
Так, символ зв'язку з рідним краєм, який вона втрачає. І йде. В нікуди, по суті.
Починається її, ну, страшна одіссея. Пішки, голод, холод, зневага.
Шевченко ж там такі деталі прописує, як вона ночує десь під тином, як люди відвертаються. Чому до тих, кому і так погано, ставляться ще гірше.
Саме так. Оця вразливість людини, яка випала з соціальної структури. Це, мабуть, одна з ключових тем.
І ось вона кульмінація. Зима. Вона зустрічає військових, і серед них її Іван, вже офіцер.
Так.
І він її впізнає, але вдає, що не знає.
Але. Точно. І його слова «Дура, отвяжися, возьмите прочь, безумную». Це просто, ну, як удар ножем після всього.
Тут його образ розкривається остаточно. Ніяких виправдань.
Абсолютно. Це крах її останніх сподівань. І його моральне падіння повне. Вона ж намагається нагадати про сина, про минуле, а він холодний, прагматичний. Він частина того світу, який її, по суті, знищив. І він сам докладає до цього руку.
Навіть син, Навіть дитина нічого в ньому не пробуджує. Він просто тікає.
Так. І тоді Катерина, вона залишає сина на дорозі зі страшними словами «Виростай же на сміх людям».
І йде топитися. Що це? Зневіра? Чи, може, якийсь відчайдушний протест?
Важко сказати однозначно. Мабуть, це абсолютний відчай. Вона не бачить виходу ні для себе, ні для сина в цьому світі. Її загибель дунув вітер понад ставом і сліду не стало. Все. Стерли.
Залишається тільки син. Байстрюк, як тоді казали. Ставром її долі.
І фінал? Це ж просто моторошне коло. Ми бачимо хлопчика через роки. Він поводир сліпого кобзаря.
І зустрічає карету. А там
А там його батько, Іван, тепер пан, з новою сім'єю.
впізнає сина.
І відвертається.
Так. Пані ще питає, як звати хлопчика? Івась. Іронія.
Карета їде далі, хлопчик залишається в пилюці. Батько так і не визнав. Трагедія триває.
Вона передалася далі, наступному поколінню. Отож, Катерина – це набагато більше, ніж просто сумна історія кохання. Це ж про суспільну мораль, про відповідальність, про зіткнення світів, українського села і, ну, імперської машини.
Справді, і про долю жінки в тих умовах. Поема залишає питання, наскільки її вибір був вільним? Чи могло бути інакше? І, мабуть, головне питання Шевченка – як залишатися людиною, як зберегти людяність у жорстокому світі?
Так, про це справді варто думати, коли читаєш Катерину. Навіть сьогодні.